Доброго дня, земляки. Хай вас не дивує, що в картинці я, а зараз буде взагалі інша картинка. Говоритимемо ми про медицину. Отже, ми на ставку Копань, але перед цим я спілкувався з лікарями Богодухівської лікарні. На жаль, вони не хочуть багато речей говорити на камеру. Чомусь соромляться чи не наважуються. Темою моєї розмови з ними була якраз те, що всіх нас якось об'єднало до того, як почалася війна. Війна нас ще більше об'єднала, це був ковід. Пам'ятаєте катастрофічну ситуацію, пам'ятаєте наші прямі ефіри із палат, де лікували ковідних хворих. Їх було дуже багато за весь час, за 2 роки, ну, здається, 5 тисяч. Зараз я буду просто відновлювати цифри по пам'яті, тому що записувати мені їх не давали. Здається, 5 тисяч пройшло, дуже багато було летальних випадків, люди мерли від ковіду. І це було дуже страшно. Що зараз? Зараз багато наших читачів запитує у вісника Богодухівщини в Зорі, що з ковідом на сьогоднішній день на Богодухівщині. І взагалі, що з ковідом. Є дуже цікаві люди, такі, які лікували ковід в Богодухівській лікарні. Просто погано те, що я не називаю прізвищ, але повірте, тільки що спілкувався з спеціалістами, які соромляться. Отже, що на сьогоднішній день з ковідом? Дивіться, що виходить насправді. Насправді, ковід нікуди не зник, як сказали спеціалісти. Ковід мутував. Він мутував із звичайним класичним грипом. І зараз він не такий небезпечний, яким був раніше, 2 роки тому. Скажімо так, що летальних випадків був лише один, здається, мені сказали. Був лише один випадок летальний на Богодухівщині. Це була людина літня з хворобами і невчасно звертання було до лікарів.
Але цікава штука, зважте на неї, і чому я вирішив зробити цей ефір. По-перше, лікарі, все-таки головного лікаря я згадаю, Миколая Івановича Грищенка, радять робити щеплення. 5% людей після щеплення потрапляють до стаціонару. Він вважає, що це дуже хороший показник і щеплення своє дає. Далі про те, як виявляється сьогодні ковід. Фахівці кажуть, що бачать ковід по тому, як його, ну, як це, клінічні ознаки вони називають так. Дуже хотілося, щоб вони розповідали, не захотіли. По клінічним ознакам вони бачать ковід. Але далі спрацьовує дуже така несподівана і неприємна річ. Далі спрацьовує те, що клінічні ознаки підтверджують ковід, але тести не підтверджують ковід. Є документ розпорядження обласних керівників. Вони кажуть, що виявляєте клінічно ковід, лікуйте як ковід, але формально цю хворобу, якщо не підтвердити, то, звичайно, пакети на лікування ковіду вже вони не будуть надаватися лікарні. Це лікується як звичайний терапевтичний випадок. І, звичайно, таким чином, я так зрозумів, наша влада сьогоднішня економить на охороні здоров'я. Там різниця, ну, якщо на звичайного лікування звичайне десь іде 8 тисяч, то на ковідного хворого з ускладненнями йде до 19 тисяч. Ну, таке приблизно. Ну, може, я плутаю трішки в цифрах, але це виглядає саме таким чином. Отака от штука. Ковід є, він нікуди не дівся. Щеплення від нього треба робити в обов'язковому порядку. Але ковід, що дуже радує, по-перше, він став слабішим, він мутував і не став сильнішим від того, що мутував. По-друге, наші лікарі, богодухівські лікарі, навчилися його не лише виявляти, а й добре лікувати. Дякуємо за це лікарям. Ну, не знаю, ще кому подякувати. <laughs> Мабуть, тільки нашим місцевим лікарям. До речі, те, що сьогодні наша Богодухівська лікарня виявилась настільки готовою до війни, це був результат того, що вони були готові до миру, до мирної роботи. Всі відділення працювали відмінно. Тут оперували хлопців Золочівських, Сергія Філоненка, наприклад, який отримав тяжке поранення під час захисту Золочева. На Золочів йшли рашисти, і наші хлопці, тероборонівці, поліція, 93-я бригада захистили Золочів. Поранених тут лікували, хірургічні бригади працювали відмінно, цілодобово, і зараз продовжується та ж сама робота. Дякую вам. Вибачте за таку картинку. На ставок Копань Богодухові прилетіли лебеді. Їх дуже багато. Народ сходиться, фотографує. На порозі весна, вона вже починається активно. І ми чекаємо миру. Все буде Україна. До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини», газета «Зоря» і я, Мирошник Василь Савич. Запитуйте, будемо відповідати, шукати відповіді. Чекайте наших публікацій в газеті. Вона приходить сьогодні вчасно на Богодухівщину. В п'ятницю ввечері, в суботу вона вже тут, незалежно від роботи Укрпошти, з якою у нас немає ніякого контакту, мабуть, його ніколи й не буде. У нас інші цілі і завдання. Все буде Україна. До нових зустрічей.